Друзі, всім привіт! <clears throat> Е, зараз почав новий проект. Надзвичайно цікавий проект. Е, мабуть, найкращий у моїй практиці. Ну і найдорожчий, мабуть. Міні-навантажувач, такий універсальний трактор. Е, проект, мабуть, буде довго бут, розтягнеться на кілька місяців. Всякі затримки, то світло, то ще щось. Ну, тим не менш. Чим би дитя не тішилось, не награвся я в дитинстві машинками. Так. Значить, що цікаве. При... Був у мене швелер. Швелер вісімнадцятка. Трошки завеликий, але мав сім метрів. Желізо дороге, що буду купувати. Так, дванадцятка швелер, листовий матеріал, п'ятерка, шестерка, четверка. Е, по-моєму, на стрілу буде е, з полоси, смуги сто тридцять чи сто сорок, чотирнадцять товщина. Ну, так, були мости придбані. Мости «Москвич», там трошки шліцева грубша від Жигульовських. п'ять шпильок, ну, чуть-чуть палочка грубша. Е, думаю, два моста «Москвича» використати. Е, так, так, так. Мотор ліфанчик. Е, двадцять коней. Е, колеса тринадцятка. Ферми, по-моєму, щось там. Ну там, на розборках, значить, по дрібничих. Дійде до того, покажу. Насос гур, рейка, е, коробка вісьмерки, чотирьохступка. Коробка почищена, перебрана. П'ятиступка не підходить, бо тут ще набігає кришка, я потім розкажу, як дойде, покажу. Е, диференціал, звісно, заварюється. Коробка коротка, ну по ширині велика, блін, не знаю, як я піхну. Ну, постараємося. Ну, Так, тут редуктор вже перебрав. Е, всяких залізяк, шківів підібрав, порився. Сцеплення, щеплення буде дев'яточне, з кулака і з диска. Так. Е, перелом е, ці наконечники тяг камазовські. КрАЗ, КамАЗ е, не йдуть. От, потужні такі. Так. Дальше по ходу. А, ну привід е, на передній міст буде дев'яточний, довгий, але його все одно треба коротати. Так, далі покажемо, що далі буде. Ось такий станок струбцина на швидкоруч для проточки е, по півосі. В центрах затискається каретка на болгарку. От. І привід від дрельки, ремінь для чорнової проточки. Ось так проточив я чотири осі. Далі віддам токарю просверлити і в точний розмір тут проточити. Так, обрізав я мости. Е, чулок обрізав. Так, ось так фланці. Дам токарю, я проточив сварку. І центруючу оправку виточив. І так будемо центрувати і приварювати. Так. Один чулок обрізав. Йдемо далі. Заварив диференціал. Тут нічого незвичайного. Все просто пластинку. два і пів на п'ять сантиметрів. Обварюємо шестерні. Не забуваємо закласти хвостовик гранати, щоб ми не пролетіли. І пластинка не перекрила нам це. Ну і сцентровані ці дві шестерні.
Тут нічого надзвичайного. Диференціал заварив у коробці. У мостах, скоріше всього, що залишу так. Все-таки маневреність понад усе. Ось так будемо центрувати фланці чулку. Е, оправка труба. Мені пощастило. Е, таку на тридцять діаметром. Зажав центра, провірив, биття нема. Чуть-чуть пофарбовано. Акурат. В бігуля... бугелями зажимаємо триста шостий підшипник. Цей, що буде йти на полуосі. У редукторі дві штуки. І в фланці один. І так центрується, щоб приварити чулок до чулка фланець. Так, зараз приваримо. Так, зварив рами. Так, задня рама, передня рама. Е, рама, до речі, вісімнадцятий швелер. Ну, такий в мене був. Е, трошки завеликий, але мені на плечах його не тримати. Чим більша вага для трактора, це краще, тим більше для погрузчика. Вважаю, що варять з десятки, блін, це є вісімка, десятка, це є ні про що. Дванадцятка ще піде, швелер на раму, а саме краще чотирнадцятка. Ідеальний варіант. Е, ну, при такій ширині гріх було не використати конструкцію, що всі агрегати всередині рами. Не знаю, для чого, блін, варять знизу. Набігає висота, центр е, трактора високий. Одним словом, тут приблизно я все прикинув, все влізається. До речі, попередньо креслю у компасі. І дуже, хлопці, це дуже допомагає. Все порахувати, всі кути, всі розміри, все можна попередньо побачити. От. Єдине, що забув, приміряв тут коробку, що в цю сторону впирається коробка вал приводу. Ну, я вже придумав, як тут рішити. Трошки забагато. Тут вирізав на привід. Так. Міст укорочений. Проєктовано під колію вісімсот двадцять міліметрів.
Так, тут його виставили. Е, ну, я надіюсь, пояснювати не треба, що всі розміри за базу беремо тільки посадочні місця під підшипник чи фланець. Решту всі корпус, це все це є, грає, це в різні допуски там. До речі, е, редуктор відносно осі на тридцять міліметрів зміщений по горизонталі. І, по-моєму, ось так він зміщений міліметрів двадцять. Ну так, мені не важно. Там палка грає куди тут це. Я все одно робив однакові півосі. Так що цей редуктор так не по центру. Рама по ширині шістсот міліметрів, по довжині метр, але вона буде ще примірятися двигун або коротатися, і розмір ще не точний. Е, Тут центр перелому прямо на цій рамі буде. Для того, щоб мінімізувати цю відстань. І у нас база по осям метр тридцять від е, заднього моста до центру перелому шістсот п'ятдесят. Так само в передній рамі буде від центра перелому до моста шістсот п'ятдесят міліметрів. Буде йти колія в колію, перелом і радіус. Радіус в проєкті було закладено приблизно, ну, кут перелому сорок п'ять градусів, як найбільше бажано. Так, зараз заваримо задній міст. Отак ми її тут врізали. Вставочки приваримо. Все виставляється по кутнику. І так, і так рама зварена досить точно. Там десь міліметр до міліметра, якщо десь щось є, це максимум, і то менше. Що ж, працюємо далі. Так, міст приварив. Е, зараз поміряємо. Так.
триста сім, триста сім, двадцять вісім і пів, двадцять вісім з половиною, двадцять два міліметри. Е, тобто зміщення редуктора, центра редуктора хвостовика відносно осі трактора одинадцять міліметрів. Кому цікаво, редуктор зміщено одинадцять міліметрів від центру. одинадцять міліметрів можна знехтувати, абсолютно не паритись з полуосями різними і не путатись.